Сьогодні мені хочеться підняти тему его, гординя, вчителі і наша проявленість. Воно все пов'язано. По-перше, наші вчителі перші – це наші батьки. Вони вчили нас бачити цей світ, вони вчили нас все. <laughs> Да? Ходити, говорити, сприймати. І кожна наша ситуація, за що ми говоримо, що нам не вдалося, не в тому місці народилися, не так з нами розмовляли, не так нас виховували, не те нам давали, це є все навчання. На рівні душі ми самі обирали цих батьків, і саме ці програми прийшли до зцілення. І коли ви з них виходите, да буде вам щастя. Тому що усвідомити, що батьки не брали на себе відповідальність там за твоє навчання, за твої якісь гуртки, да, твій розвиток, воно особисто мені дало відчуття того, що я сама можу обирати. І коли прийшов час, я була настільки вірна, напевно, своїм побажанням, що навіть у своєму селі, де я народилася, я і танцювала, і співала, була на сцені, і не просто на сцені, як людина, яка прийшла 2 рази в тиждень і пішла, я реально там <laughs> знаходилась 70% свого тижня, да, свого життя. І ми створювали концерти, ми створювали самі. Обставини так склалися, що нам, дітям, дали можливість це робити, це створювати. І я до чого? Я до того, щоб і коли ви приймаєте своїх вчителів, своїх батьків, перестанете їх осуджувати за ті дії, які вони робили з вами, ви собі ж звільняєте таку площадку для проявленості, для дозволу помилятися. Ви собі дозволяєте бути собою, і ви вже не витрачаєте ресурс, повертаючись на них, і особливо проявляється гординя, коли ви говорите, що мої батьки без мене не справляться. Я вам скажу особисто свого досвіду, коли ти починаєш увагу перевертати на себе, і ти працюєш над собою, досягаєш якихось своїх мрій, батьки стають максимально самодостатніми. <laughs> Вони справляються, вони все можуть, у них все вийде. Вірте в них. І найкраще, що ви можете зробити для своїх батьків, це показати їм, що вони правильні зернятка вкладали в вас. Неважливо, з якого боку, ми зараз не розбираємо. Це не те, коли вас гладили по голівці і давали вам ваші бажання, да, підносили одразу. Це тоді, коли виховували вас оцю потужність, коли виховували вас стійкість, коли виховували вас відповідальність брати своє життя в свої ж руки і чогось досягати.
Кожен раз, коли ми йдемо в звинувачення, йдемо, я думку, ну, до речі, хай буде так, <laughs> хай буде так. Кожен раз, коли ми йдемо в звинувачення батьків, подивіться на себе. В першу чергу, те, що ми хочемо виправити в них, подивіться на себе, чому ви так чіпляєтесь, що ви перекриваєте, чому ви хочете бути над ними кращими, куди ви не направляєте свою увагу в своїй реалізації. Тому що порівнювати з ними, у них було своє дитинство, своє життя, свої травми, да, свої блоки, вони діють ось так. Ваша реальність, вона трішки іначе, направляємо туди свою увагу. І повернуся до тієї думки, яку хотіла сказати, що коли ми стаємо реалізованими, коли ми стаємо щасливими, ми приносимо велике щастя нашим батькам. Не тоді, коли ви робите самопожертву із ними, і воно наче здається, що їм від цього краще, що ви поруч, але настане день, коли вони будуть дуже незадоволені собою, що вони не змогли дати вам таке виховання, коли ви розпустили крила і почали літати. І причому насолоджуватись тим польотом і зустрічати своїх людей, будувати свою сім'ю, свою діяльність, це все. Я вам істинно цього бажаю. Всі вчителі мають займати ланку вчителя. Тому що якщо ви відчуваєте самозванця, що ви не можете заявити про себе як про майстра, як про людину якоїсь певної справи, подивіться, будь ласка, кого ви знецінювали. Кого ви знецінювали ті, хто були на позиції вчителів над вами. Ось прям офіційні вчителі, які в нас були в школі, в інститутах, які в нас були в усіх учбових закладах, на курсах, які зараз купуєте. Ви, можливо, купили якийсь курс, і в нього зайшли і дивитесь, і думаєте, о Боже, ну і вона і навчає, чи він. Але він вас в цьому моменті навчає, як ви би хотіли навчати, яку би структуру ви могли збудувати. Тобто він також є вчителем. Але вчителем не через той приклад, як би я хотів, а через той приклад, як не треба робити, але ви можете то зробити. Мій перший проєкт, який відбувся саме з такої позиції. Я безмежно вдячна цій людині, що я прийшла до неї на той вебінар, і просто я його слухала і дивилася, думала, я так не хочу, я так не обираю. Я не хочу тільки про маркетинг, про гроші і маніпулювати людьми. Я так не хочу. І дякую моїй подрузі, яка сказала, так створи так, як ти хочеш. І я просто зачинила двері і сіла і зробила <laughs> цей крок. Я створила свій проєкт. І ось уже з 2022 року по сьогоднішній день вже то був просто проєкт, вже є навчальні курси, які я передаю. І якщо я відчуваю в собі відчуття самозванця, я обов'язково розвертаюся в своє минуле, не для того, щоб скорбити чи ще щось, а проаналізувати, кому я там не сказала дякую за ті знання, які до мене прийшли.
Ви тоді відкриєте для себе двері спокою і можливостей. Можливостей заявляти і давати ту інформацію, яка знаходиться всередині вас. Ще раз повторюю, кожна людина особлива. Ви кожен живете в своєму призначенні. Ваше призначення в тих справах, які вам подобаються. І, як правило, з того досвіду, який я маю, ті, хто в своєму призначенні, вони вважають, що це занадто легко, за це гроші не беруть. Беруть гроші за якість, беруть гроші за відданість своїй справі, беруть гроші за те, коли чітко все виконують і з повагою відносяться до свого партнера, який дає вам ті клієнта, да, той, хто дає вам ті гроші. Подивіться в те, що вам дається найлегше, то і є ваше призначення насправді. Але, як правило, у нас там багато страхів. Для чого? Щоб побороти ті страхи, звільнити свою родову систему, реінкарнаційні якісь ваші питання і взяти звідти ресурс. Будь-який блок, будь-яка травматична історія, якийсь страх, коли ви її пропрацьовуєте і розумієте, про що це було для вас, чому вас там навчали, тому що світ не хоче ні в яких обставинах зробити вам гірше. Вас хочуть пробудити і показати вам, що є найкращий шлях. Ви просто його вперто не хочете бачити. Так же вперто, як і це проходила я. Зараз я йду з довірою. Такі послання, як я залишаю тут на каналі, мені приходили від моїх учениць, мені приходили від моїх колег. Я просто з довірою почала виконувати. І якщо, наприклад, запит «Я хочу збільшити фінансовий дохід», а тобі в посланні приходить, що ти втомилась, тобі треба відпочити, а вам здається, ну як я можу відпочити, тому що на післязавтра мені потрібна там енна сума цих грошей. От зробіть те, що вам кажуть. Ви можете лягти спати, прокинутися, вам уже написали 3-4 повідомлення ваші партнери, що там є якась нова робота, новий об'єкт, чи написали ваші клієнти, чи зробили замовлення наперед у вашій діяльності. Просто довіртеся. Я з такою довірою зараз проживаю, і зараз ось тут з вами. На сьогоднішній день це є історія, да, у вас 75 підписників, 75 людей, які є тут зі мною. Не через великі якісь продажі, я просто тут є. І ті, хто мене знаходять, тут залишаються. Я однозначно тут для вас, мені хочеться показати вам оці звичайні дії, які ведуть до великих можливостей. Проаналізуйте, сядьте, випишіть всіх своїх вчителів, маленьких курсів, великих навчань, а особливо випишіть тих людей, які у школі, наприклад, вам залишили такий слід, що ви вважаєте, що так взагалі не роблять. Мене одного часу в моїй школі одна людина дуже знецінила. Пройшли роки, і вона зверталася до мене по ім'ю і по батькові для того, щоб я їй допомогла. Але подивившись на те, як вона тоді, що вона тоді в мене вклала, на той час в дитинстві це мені було боляче, мені здавалося, о Боже, як можна взагалі бути таким вчителем, як можна бути такою людиною, таке говорити дітям. То зараз я розумію, що саме тоді збудувався мій такий перший імпульс, що я зроблю так, як я хочу. І не буде так, як сказали ви, буде так, як хочу я, і бо це моє життя, і я проявляюсь, і я беру за це відповідальність. У мене вдалося. Тому я вдячна тій людині за те, що вона мене тоді штовхнула отак і не залишила бути, напевно, в такій позиції, що в мене і все так гарно вдається. Тому сядьте, випишіть вчителів, напроти кожного напишіть їм вдячності. І знову, бачите, моє життя зіткане з вдячностей. Я насправді дуже вдячна людина, я запам'ятовую, хто що для мене залишив. Навіть якщо це були невдалі відносини, ця людина також являється для вас вчителем. Чого вона вас навчила? Як ви себе, можливо, зраджуєте, як ви самовіддано віддавались тим відносинам і забували про себе. Як ви, коли були реалізованими, приходить людина, ви повністю забуваєте своє життя і повертаєтесь до неї. Балансуйте, будьте і тут, і там. Це також є вчителі. Але найбільше, що я вам рекомендую, багато людей мають великі потужні блоки у відносинах з батьками. Одні хочуть навчити батьків, щоб вони інакше одягалися, інакше говорили, інакше дивилися за будинком. Інші просто тримають велику злобу і не відповідають батькам, ні на повідомлення, не приїжджають до них там багато-багато-багато чого. Тільки ті, хто досягає успіху великого, повертаються, аналізують своє життя і розуміють, що той hard skill, який вони набули, він набувся у них в дитинстві завдяки позиції їхніх батьків. І це не про те, коли тобі розповідали, як треба гарно відповідати чи ще щось. Як правило, це те, де тебе просто полишали, і ти сам мусив чи сама мусила приймати відповідальність за свої дії. Говорю це з свого досвіду спілкування зі своїми друзями, з тими людьми, які мають досягнення, і більшість із них дійсно усвідомили, що батьки то найкращі вчителі, найкращі люди в їхньому житті. А ще хочу сказати, що вони не завжди будуть 50%, по 50% мама, тато, 100% родової системи з обох боків ви є від них. І як би ви не хотіли, що би ви там не змінювали, це не можна витерти і переписати. От що не можна, то не можна. Ви саме з цієї родової системи, саме від цих батьків. І просто для мене нещодавно стало інсайтом, Коли людина не бачила свого батька ніколи, але коли їй позвонили і сказали, що батька вже немає, приходить великий біль, сум і страждання. У когось приходить одразу, у когось приходить згодом, але однозначно приходить. І це для мене ще раз стає підтвердженням, наскільки ми пов'язані. І скільки ми наше его не говорило про те, що та ні, нам не треба, яка тобі різниця, не виховував, не був поруч там чи ще щось. Коли це трапляється, приходить якась людяність, приходить якесь відчуття душі і розуміння, що саме завдяки цій особистості ти є в цьому світі. Тому наша гординя робить з нами страшні речі. І в першу чергу, щоб її позбутися, щоб туди не входити в неї, подивіться вчителів. Це вже буде перший крок для того, щоб збалансувати і не бути з однієї сторони в позиції гордині, з другої позиції в позиції убогості. Да? Над одними ви «та як краще», да? І ви дивитесь, що ви дійсно там, ну, наприклад, приїжджаю в своє село, да, я тут краще багатьох, а приїжджаю в місто, а я там <laughs> гірше багатьох, да, бо там більше людей, там більше розвитку, ще щось. Тут гординя, а там убогість. І так же з вчителями. Якщо ви по відношенню до когось я би могла би краще, то що це вчитель, а що вміє нормально розмовляти? Це був урок, щоб ти усвідомила чи усвідомив, побачили, як треба і як би ви не хотіли. <clears throat> А з іншого боку, ви приходите на навчання, чи до вас приходять на навчання, і тут приходить убогість. Та що я не можу дати, я не той вчитель, я ще не дочитала 151 книжку, мені треба ще 3 курси, 2 дипломи для того, щоб передавати знання. Передавати знання потрібно ті, які ви взяли, прожили на собі, побачили результат і віддали. Я взяла оці практики, виконала їх, усвідомила, досі пропрацьовую тему батьків, вона, напевно, у всіх нас залишається на все життя. І рухаюсь далі для того, щоб сказати собі, що в мене є те, що допомагає людям. І тому саме завдяки таким діям я прийшла до того, що мені щодня говорять дякую за мою діяльність. Мені щодня говорять про те, що моє проявлення для них як свіжий ковток повітря. Будьте собою, залишайтесь зі мною, підписуйтесь, буду ділитися тим досвідом, який пройшла, і він залишив для мене дуже гарний результат в житті.